Сьогодні ми хочемо долучити дуже важливу людину, як я думаю, що і це і волонтер, людина, яка врятувала багато людей, полтавський підприємець і оперний співак. В списку Forbes Україна тридцять до тридцяти, перелік молодих українців, які впливатимуть на майбутнє своїх галузей. Протягом перших днів Великої війни Сергій Іванчук вивіз близько сотні людей з Сумщини та Харківщини. Під час чергового рейсу росіяни обстріляли його автівку. Іванчук дістав п'ять кульових поранень і ледь вижив. Сьогодні він з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Сергію. Дякую, що долучилися.
Доброго дня. Доброго дня.
Ви знаєте, от просто якщо загуглити і просто почитати вашу історію, от дивіться, Сергій Іванчук, тіло живе решето, отримав п'ять кульових поранень, врятував сто українців, хоча сам ледь вижив. Оперний співак Сергій Іванчук рятує життя, все добре, все буде добре, ми з України. Я зараз просто перечитала, наскільки ви вразили своєю історією, наскільки це дійсно було по-геройськи, по-героїчному. Ви дійсно наш герой. От як ви почуваєтесь, де ви зараз перебуваєте і чи ще триває реабілітація?
Зараз знаходжусь на лікуванні в Німеччині, досі реабілітація триває, все тут затягнуто. Я моментами шкодую, що не залишився в Україні, бо, як виявилось, лікарі в нас набагато краще, і тут ми кінцівку правильно врятувати не змогли. В Україні змогли б. І так стало, що, враховуючи цю, цю ситуацію, я став амбасадором фонду «Врятуй кінцівку» і допомагаю зараз зробити все можливе, щоб знайти фінансування для того, щоб як можна більше бійців врятували свої кінцівки в Україні через цю програму.
Ми так само співпрацюємо з фондом «Врятуй кінцівку», і саме через те, що нам представники фонду розповідали, що нас надзвичайно вразило, що набагато легше збирати на протези, ніж на те, щоб врятувати кінцівку. І це, ну, ми в це не могли повірити, тому ми вирішили, що долучимося так само, будемо продвигати саме в, в програму «Врятуй кінцівку», бо, звісно, ну, чесно кажучи, збирати на фронт набагато легше, ніж на реабілітацію, відновлення українських воїнів. Але вони дуже потребують ось цих, і саме фахових, як це не дивно, фахових українських лікарів, які справді набагато краще часто бувають, ніж в Європі.
Ну, до речі, ви правильно кажете, набагато легше збирати на фронт, чим на лікування чи відновлення військових, бо це вже така постісторія, вже, можливо, самі одужують, можливо, там наша держава виділить кошти, але фінансів не вистачає, особливо досвіду не вистачає, не вистачає часів у хірургів. І багато кого з наших бійців просто через нестачу часу відправляють сюди на лікування за кордон. Ось я постійно приходжу до наших військових, і тут був такий Павло один, він вже реабілітацію проходить. Йому тут казали, все, руку тобі відрізаємо, бо йому там снаряд повністю відірвав руку. В Україні її пришили, в Україні її зробили. Він приїхав в Німеччину. Німецькі лікарі щось там возились, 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 потім кажуть, ну, ми не знаємо, що робити, в тебе температура, в тебе все гніє там, будемо відрізати. Ну, наші ж хлопці такі духовиті. Він каже, ні, я просто ляжу зараз тут як е, дошка, ви мене з палати нікуди не вивезете, руку не відрізаю.
Боролись там два місяці, руку врятували, зараз все нормально, він на реабілітації, вже рука відновлюється. Тобто, ну, це ще раз доказує, що відрізати щось там, зашити і дати протез просто набагато простіше, ніж це мучитись, відновлювати, боротися з інфекціями, бо це дуже важко, коли в кістки потрапляє інфекція. От, тому ця програма «Лікарі без кордонів», вона мене дуже вразила. У мене було багато пропозицій за різні програми, от, але нестача часу є, бо багато благодійних концертів і так далі. Але вважаю, що не просто так вижив, не просто так така моя історія з цими моїми кінцівками. І ноги в мене могли відрізати. Слава Богу, врятували. І врятували саме в Україні. От, і, ну, змотивували мене хлопці дуже, і директори там зайнятися цією програмою. Зараз робимо все можливе, щоб як, як можна більше кінцівок врятувати військовим нашим.
А скажіть, чи багато військових в цій програмі залучено? І ч- от там, де ви зараз перебуваєте, теж чи багато л- лікується наших військових і наскільки гарно йде лікування?
Наскільки я знаю, там вже прооперували сто шістдесят чи двісті майже військових, яким вдалося чи врятувати кінцівки, чи якось їх там реконструювати. От, або якщо взагалі без варіантів, то зробити, дістати дуже гарні протези. Ще п'ятсот військових чекають на операції. Там приблизно, приблизно, ми так рахували, виходить на лікування одного тринадцять тисяч шістсот шістдесят шість. Ясно, що на когось менше, на когось більше, воно так вирівнюється, така красива цифра. От, і коли там робимо якісь збори, кажемо, тринадцять шістсот шістдесят шість – це от одна людина військово врятована, яка там берегла твій спокій, завдяки якій ти зараз живеш, де живеш, тебе, слава Богу, є дім, спокійне життя і так далі. От, бо більшість людей інколи, на жаль, на жаль, вже трошки забувають, що у нас війна, якось. Ну, ми, ми на цьому фронті працюємо, ми і про це постійно намагаємось нагадувати, особливо людям, які в Німеччині. Так як я вже тут, ну, я не можу зупинитись з волонтерською діяльністю. Як сижу, нічого не роблю, мене запаює трошки. Ну, ну це й добре в даному випадку.
Я ще раз хочу нашим глядачам нагадати і показати оцього нашого героя, на якого ми зараз так само збираємо, не тільки на нього, але й на, на нього безпосередньо. Олег Жук, Олег Жук, двадцять чотири роки, кулеметник. Ось ку ар код. Я ще раз вас закликаю, друзі, допомагайте, будь ласка, програмі «Врятуй кінцівку». Це національна програма, який, яка створена Фондом здоров'я українського народу через ку ар код або через посилання в описі будь-якого відео. Воно на початку, тому донатьте, щоб підтримувати здоров'я і відновлювати здоров'я наших бійців. І давайте поговоримо ще про волонтерську програму. В Німеччині ви відчуваєте, що якось зменшилася підтримка України серед людей? Наскільки складніше зараз збирати? Бо е, раніше казали, що це було набагато легше, зараз є певна ну, втома чи що, е, в тому числі від українок і українців, які зараз за кордоном в Німеччині. Ви це відчуваєте чи ні?
Як тільки я приїхав, була колосальна підтримка, дуже сильна. Тобто фонди українські, які тут були, вони отримали по двісті, по триста тисяч, буквально за один день, за один транш. Це відбувалось постійно. Постійно їздили фури, дуже багато гуманітарки, дуже багато на лікування йшло. Зараз вже все підтихло, вже коли люди чують, ну, наприклад, от Каховська ГЕС, оця трагедія, яка сталася, ну, реакція тут була, я, чесно, я був в шоці. Якщо раніше щось відбувалося, там якесь захоплення території якоїсь, чи вбиті, чи щось там в Маріуполі, ну, німці дійсно підходили, казали, ми співчуваємо, дуже шкода, що так. Зараз настільки все звиклося, настільки стало все буденно. Ах, ці концерти, що я роблю, я взагалі як? Я хотів приїхати, прооперуватися і повернутися в Україну. От, але взяли за мій палець, і його вже тільки тут хочуть відновити. Якщо я звертаюся до інакших хірургів, вони кажуть, ну ми вже не можемо втручатись туди, де дуже багато зроблено інакшим. І так склалось, що я зрозумів, треба залишатися тут. Пішло багато благодійних концертів. Наприклад, коли йде просто благодійний концерт на збір України, ну, збирають якісь кошти, потім з'являється людина, ну, наприклад, в даному випадку я, з якоюсь певною історією. Люди там бачать мої шрами. Після концертів дуже багато людей приходять до мене в гримерку і питають, ви можете показати шрами, ви можете розказати? Коли вони це все бачать, і я там присутній, збори збільшуються в п'ять, шість, сім разів. Тобто для того, щоб підтримувати оцю у німців та взагалі європейців, американців, британців, бажання далі нам донатити, потрібні люди, які дійсно постраждали, які там дивом вижили, які дивом можуть якось виходити на публіку до людей, розмовляти, показувати справжню історію. В цьому випадку Німе-, Німеччина, взагалі всі люди, які тут є, вони дуже чуйні, вони дуже швидко розчулюються, вони довіряють, вони бачать і розуміють, куди йдуть кошти, все нормально. Тоді люди донатять, все добре. Але ну, це не так, як раніше. Просто всі знають, ти українець, у нас трагедія в Україні, все, ми даємо кошти. Ні, зараз потрібні підтвердження, факти, реальна історія, персони, які можна довіряти. От, ну, в принципі, зараз, зараз впало на мої плечі в даному випадку.
Ви бачите, у вас якась визначна місія. Попри всі ці поранення і про цей, ну, дійсно жахливий досвід, у вас зараз місія ось таким чином е, свою творчість нести далі. Ви ж маєте українську музичну освіту, закінчили італійську академію де арте лірика Осімо. Можливо, я неправильно прочитала, але Озімо.
Озімо, озімо. Це, це нормально.
Ви мали отримати контракт в одній з європейських опер. Проте завадила цьому пандемія, потім війна, поранення, і от маємо те, що маємо. Зараз пропозиція ще актуальна? Чи, можливо, вони ждуть, поки чекають, поки ви а, завершите свою волонтерську діяльність і далі вже підете далі розвиватися як оперний співак?
Це моя боротьба зараз кожен день. Тобто мені навіть з Британії пишуть, пропонують певні контракти, приїжджай, будеш співати, ми тебе будемо протежувати, допомагати і так далі. І начебто збирай чемодани, збирай свої валізи і їдь, і роби свою кар'єру.
Але вже настільки багато зачіпок і настільки багато всього зроблено для того, щоб допомагати Україні тут, ну просто відкриті фонди, побудовані там ціла, цілий зв'язок з різними менеджерами. А, вже мене всюди знають як співака, вже мене, я приїжджав в якесь місто, мене там мер знає, там мер знає. Простіше добувати кошти. І, коротше, я собі на даному етапі не дозволяю просто. Я забив на оперну кар'єру зараз, от, от просто плюнув і все. І зараз все покладено на волонтерську діяльність. Ну, по-перше, чого я вижив? Ну, я ж не, я розумію чітко, що я не просто так вижив, бо після того, такого не виживають. От. І це мене дуже часто зупиняє, коли я прокидаюсь, і в мене думки в голові так, я живий, для чого я вижив, що я маю робити, купа поранених, ще я кожен день бачу, ну не кожен день, там, два-три рази на тиждень бачу військових поранених. Бачу з ногою, через тиждень приходжу, вже там ногу відрізали. І мені, ну я не можу просто зупинитися, закрити очі і сказати, все, я поїхав просто будувати своє життя, заробляти гроші, будувати кар'єру. Можливо, колись пізніше, не зараз. Отак.
Якщо можна такими спортивними аналогіями, а чи потрібно оперному співаку так само постійне тренування, як спортсмену, для того, щоб підтримувати свій рівень? Чи це якось по-іншому працює? Ну, ви сказали, що ви забили на свою кар'єру, а ви ж можете після нашої перемоги відновити?
Звісно, я постійно співаю. Тобто в мене від природи, в мене природній голос, я особливо там не займався, щоб він був. Я вже займався технікою, стилями музики і так далі. От, це що стосується вокалу. Але якщо я не буду постійно займатися, я не можу конкурувати з професіоналами. Тому, звісно, я постійно займаюся, концерти мені в цьому допомагають і так далі. Але інакша аналогія зі спортом. Вік. Вік, тобто для того, щоб почати професійну кар'єру, в тебе є ліміт тридцять два роки, щоб війти в професійний театр. Мені зараз тридцять. Тобто, по факту, я маю зараз так прискоритись і так почати по всіх театрах бігати, брати контракти, співати. І ну, ну це трохи боляче, да, це трохи важко. Але не настільки важко і боляче, як було після там поранення, оця вся реабілітація, не настільки боляче, як там у мене друзі попомирали, і я е, телефоную їх мамам і кажу, тримайтесь, ну, правда, я не знаю, як вам жити. Дійсно, я не знаю, як людям це все переживати, коли там одна дитина в сім'ї уходить, і людям тепер е, бачити, ну, могилу своєї дитини, яка померла раніше. Ясно, що це не настільки боляче. Трошки інакше, то змінила все війна, трошки по-інакшому треба тепер міркувати, менше про себе думати, але, звісно, не забувати про себе, а більше про цю всю ситуацію, бо не подобається мені те, що на фронті відбувається зараз. Треба активізуватись знову всім як можна сильніше, як на початку війни, незважаючи на те, що, звісно, вже всі підзмучились.
От, але не можна здаватися, не можна. Ну, це просто мій приклад. Якби я там здався, я помер, я вже в могилі, я згнив, я б з вами не спілкувався. Хоча були моменти, мені ж казали: Сергій, ну ти помреш, ну без шансів просто, або за моєю спиною думали, що я сплю, чи я в наркозі, а я все чую, що медсестра каже. Вона шансів немає, печінка, скоріше за все, відкаже, там жовчна не буде працювати, ноги відріжем, та відріжем. От. А на даний випадок маємо, що маємо. Бо просто не здавався, як би там важко не було. Нам цій війні так само треба.
Так, дійсно, ви, я, як я вже казала, у вас тут справжня місія. Україна дуже войовнича і дуже співоча країна, і дуже багато митців в нас не змогли стояти осторонь, осторонь цієї проблеми, так само, як і ви. Чи надихає вас приклад Василя Сліпака? Всі знають, що це всесвітньо визнаний оперний співак, який пішов боронити нашу державу в дві тисячі п'ятнадцятому році і загинув у дві тисячі шістнадцятому. Можливо, були з ним знайомі, і чи дійсно надихає це вас?
На жаль, знайомий не був, але спільних знайомих багато. Знаю його там особисту персональну історію, в принципі, як він жив. Що він зробив, це, це диво, це, це чудо. Сказати, що, блін, не треба було йому йти на фронт, треба було йому далі співати, прожив би ще довге гарне життя, я так не можу. Бо це його вибір, це геройський вчинок. Це, ну, людина такого класу і рівня, яка, в принципі, все життя поклала на те, щоб дійти туди, де вона дійшла в оперній кар'єрі, а це дуже важко, а міняє це все на те, щоб йти і захищати Україну, незважаючи там на всі нюанси там, в АТО і так далі. Людина пішла і героїчно загинула. Цю людину будуть пам'ятати завжди, покоління за поколіннями, вивчать в школі, вивчать в консерваторіях, буде багато конкурсів на її честь і так далі. Ну, це шлях героя. І я не думаю, що він йшов і казав: так, залишаю кар'єру, щоб стати героєм в Україні. Ні, бо це ну, просто поклик. Людина думає, йшла і розуміла, що може загинути. Ну, на жаль, так сталося. Але ми маємо тепер героя. Маємо героя. На жаль, так сталося, але ну, такий шлях героїв дуже часто.
Якщо у вас, звичайно, є така змога якось нам допомогти, це сто гривень на місяць. Так, друзі, я зараз закликаю ставати нашими спонсорами. Ви можете зараз просканувати цей ку ар-код або знайти активне посилання в описі будь-якого відео і стати нашим спонсором сто гривень на місяць або дві кави. Ви вже наш спонсор. PayPal чи картка Моно допоможе вам одноразово нам допомогти. Тож долучайтеся до прекрасної когорти унікальних людей, наших спонсорів, які нам дуже допомагають, за що ми їм дуже вдячні, або одноразовий платіж також буде вітатися. Дуже дякую вам.